Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую м'ясну, наваристу, просто ідеальну солянку. Вона готується з копченостями на м'ясному бульйоні і, настоявшись, стає однією з найкращих зимових страв. Вам обов'язково сподобається, я впевнена. Весь перелік інгредієнтів я також продублюю в описі до відео. Спочатку мені необхідно підготувати бульйончик. Для цього я беру ось такі свинячі реберця, ріжу їх на шматочки та складаю до каструльки. Каструлька в мене невеличка, тому мені знадобиться десь грам 400-500. Обов'язково для аромату я додаю цибулинку, надрізану не до кінця, морквинку або шматочок та листкову селеру. Потім все заливаю водою, в мене питна бутильована. Та додаю улюблені прянощі, лавровий листочок, перчик та чесничок. Ставлю на вогонь та займаюся підготовкою продуктів для солянки. В мене буде ось такий дуже смачний набір з домашнім копченим м'ясом. В нас продають ось такі вже готові наборчики, але, звичайно, можна замінити і магазинною ковбаскою та копченостями. Але, самі ж знаєте, домашнє все ж таки смачніше. Ось цей шматочок курочки я вже покладу потім в бульйон разом з картоплею, а ковбаску підготую до засмажки. Нарізатиму я м'ясні вироби соломкою. Спочатку це буде домашня ковбаса. І тепер таким самим чином копчене куряче філе. Для засмажки я наріжу дрібненько одну цибулинку середнього розміру. Відправляю до мисочки. Тепер наріжу квашені огірочки. Мені більш подобаються квашені, ніж мариновані в цьому рецепті. Нарізати буду такою ж соломкою, як і ковбаску. Теж відправляю до мисочки. Тепер маслинки я наріжу десь на 2-3 шматочки, звичайно ж, без кісточки. Ось так. Якщо вам подобається, можете залишити ціленькі.
Теж відправляю до мисочки та розігріваю 2 столові ложки олії на сковорідці. Відправляю цибульку та смажу її до прозорості. Коли цибулька готова, додаю томатну пасту, в мене домашня, та даю теж їй 2 хвилиночки прокипіти. Далі відправляю підготоване копчене м'ясце і теж даю трохи обсмажитись. Через 2-3 хвилинки додаю огірочки та маслинки. Тушкую ще хвилину та можна вимикати. Картоплю, як і всі інші інгредієнти, я нарізатиму соломкою. Ось приблизно такі шматочки в мене вийшли та відправляю до мисочки. Коли бульйон в мене готовий, я його проціжую на сито. Бульйони я завжди варю до стану, поки м'ясо ось так буде добре відділятися від кісточок. Перебране м'ясо я відправляю знову до проціженого вже бульйону. Також кладу копченості ті, що на кісточках, що я казала на початку. І коли бульйон закипить, додаю картоплю. Тепер варю до готовності картоплі. Так як солянка в мене густий наваристий супчик, то для зручності перемішування я витягну ось цей шматочок, коли вже картопля готова. Та додам нашу шикарну засмажку. Обережно перемішую. І тепер додам суміш перчиків, паприку копчену, цукор, сушений мелений часник та сіль. Але з сіллю будьте обережні, необхідно спробувати, тому що копченості теж мають в своєму складі сіль. Проварюю ще 2 хвилинки для об'єднання смаків і можна вимикати. Ось така навариста, ароматна солянка в мене вийшла, вона просто ідеальна.
Подавати я буду зі шматочком лимону та зеленню. Друзі, обов'язково спробуйте цей ситний ароматний суп, особливо з домашніми копченостями, він просто неймовірний. А я вам зичу міцного здоров'я та смачного обіду.